Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! В цьому відеоролику ми з вами поговоримо про посилення мобілізації у 2026 році, яка вона буде, що будуть робити і де будуть брати ресурс вже якісний, як би сказати. То Косенко говорив не якісний, а це якісний ресурс, де будуть брати людей, кого будуть мобілізувати. І дивлячись на те, що Україні надали кредит на 90 мільярдів євро, кредит, не просто так дали, а кредит. І заяви Зеленського, що сказав Зеленський? Зеленський заявив, що на випадок провала цих перемовин, тобто мирних, треба брати себе в руки та знаходити інший шлях і знову робити все, щоб війна закінчилася. Ну, тобто мобілізувати всіх, всіх живих, всіх, кого, ну, всіх підряд. Давайте розберемося це все по порядку, що будуть робити, кого будуть мобілізувати, що вже зробили і які групи інвалідності ВЛК прибирає. А поки попросив би вас підписатися на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Якщо хочете знати новини першими, доступно, швидко і правдиво, тому що я все беру з інтернет-ресурсів. Все правда, все є в, як би сказати, мережі інтернет, в вільному доступі. Всі можете знайти і подивитися, і почитати. І все, що відбувається в нас взагалі в країні, і що роблять поліцейські, яке свавілля та ТЦКшники. Отже, давайте будемо розбиратися, що ж там зробили. По-перше, вже виходять статті посилення мобілізації та нові правила бронювання в 2026 році. Що зміниться для військовозобов'язаних, ми це розберемо. Плюс до того, що ж зробили по поводу ВЛК, що, ну, і що роблять. Через нестачу людей в армії ВЛК скоротила перелік хвороб, які дають непридатність до служби, військова омбудсменка Решетилова. Нинішня редакція наказу номер 62 значно знизила вимоги до стану здоров'я придатного до служби. Тому так на сьогоднішній день до війська потрапляють далеко не всі здорові люди. Вони й так туди потрапляли. Командири не знають, що робити з такими людьми, в кого пухлина мозку, в кого страшенний остеохондроз, в кого епілепсія. Всі там були. А представляєте, оцими заявами, де вони знизили, скільки вже буде. То ТЦКшники і поліцейські хоч не могли таких, хоча тягли, але трошечки, як би сказати, стрималися, да? А тепер вони будуть тягнути і таких, усіх підряд. Плюс до того, вже є там в мережі інтернет, адвокати викладають, що хочуть Засуджених призивати. Розумієте? Засуджених уже не просто там за якісь мілкі злочини, а вже і тих, у кого тяжкі злочини. Передивитися, вже таких хочуть призивати. Тобто посилення, посилення, ще раз посилення, як би сказати, всі ті домовленості, що вони там десь перемовини по поводу миру, що це відбувається? Вони просто літають і віддихають там за наш з вами кошт, чи що вони роблять, чи домовляються, як ви думаєте? Тому що такі заяви на тлі отакого, от, плюс оце забирають статті з ВЛК, хвороби у людей, люди не можуть ходити, а їх будуть призивати. Ну, як ви думаєте? 2026 року в Україні можуть посилити мобілізацію, а також заборонити виїзд із країни для частини заброньованих чоловіків. Це тих людей, які бронюють на 45 днів, де є порушення, і вони мають піти до військкомата і виправити свої, як би сказати, негаразди. Але деякі депутати взагалі заявляли, що якщо заброньований, сиди в країні, допомагай, працюй, куди тобі виїжджати. От. Далі Сирський наголосив. Ключова точка докладання наших зусиль не залізо, а люди. Тобто більше людей. Не залізо куплять, щоб залізо воювало. Ну, я так розумію з його слів. Мобілізація, рекрутинг, нові контракти і відтак якісна підготовка. У підготовці персоналу ми не можемо стояти на місці, а мусимо розвиватись і рухатися вперед, наголосив на цьому під час щомісячної наради з питань підвищення якості підготовки, заявив Сирський. Кого він буде якісно підготовлювати? Отих людей, яких ловлять на вулиці, б'ють, калічать, вони будуть підготовлюватися. Скажу чесно, положа руку на серце. Мене потак запакували по безпреділу, забили, ну, затягли. Я пішов би також в СЗЧ, як і ті люди. Законно, на які питання? Все по закону, повістка, ВЛК, як положено, не за 30 хвилин, як положено ВЛК, тому що хвороб у кожного достатньо. Якби здоровий, які питання? Пройшов ВЛК, пішов захищати країну. В мене, як би сказати, хребта взагалі немає. Але менш з тим. Сирський говорить, він наголосив, що в межах підвищення боєздатності термін базової загальновійськової підготовки вже збільшено до 51 дня. Головком ЗСУ планує вдосконалювати цей процес, підвищувати рівень інструкторів та оснащення навчальних центрів. За результатами аудиту навчання зміщують подалі від фронту, закріплюючи армійські корпуси за полігонами в центрі та на заході України. Окремо Сирський зазначив важливість комплексної програми адаптації бійців на початку, щоб Запобігти самовільному залишенню частини. Тобто оті чекінги, трекінги вводять, ну, людині, щоб людину можна було як ото пса якогось загнаного відстежити, якщо людина покидає, як би сказати, учбовий центр чи ще що-небудь, а те, що над людиною там можуть знущатися, чи ще, ну, всякі дії можуть бути. Або людину запакували по безпреділу, побили, як ми бачимо, що коїться на вулицях. Уже лайфхаки у них є. Зараз ж виключають світло, і коли, всі люди знають, коли світло дають. І от вони що роблять? Приходять на більшість по квартирах, да, багатоповерхові будинки, приходять на лісничну клітку, да, і якщо є доступ до щотчика, вимикають світло. Оп, вимкнули. Як же ж вимкнули? Світло повинно бути, везде є. І людина спішить швидко вийти на це і включити світло. А там її вже здрастуйте, приїхали. Тож не спішіть, якщо у вас пропало світло, бистро, мужики, бігти, тому що вас там уже піджидають і хочуть викрасти. Я своїми розповідями, своїми відеороликами ніякому разі не хочу підірвати, як би сказати, мобілізаційні заходи, чи комусь щось навредить, чи до чогось призиваю. Ні. Я за мир, я за закони і за справедливість. Завжди був і є. Потрібно законно все. 17 стаття Конституції говорить, що ніхто не має права застосовувати військових в обмеженні прав людей і тому подобне. Я дослівно її не пам'ятаю. Поліцейські давали присягу захищати права і свободи людей, а не бить, тягати їх по землі отако, запихувати в бусики і кудись вести, доставляти до ТЦК. Це все є незаконно. Я перечитав оці всі закони, вони кажуть, наше законне право. Наше законне право, нашу законну вимогу. Чого? Стаття 210 вони кричать. Так це адміністративне правопорушення. Яке вони мають право приміняти до людей отакі жорсткі методи, кайданки, бить, кидати на підлогу, знущатися над людьми. Правоохоронні органи, як би сказати, перефікувалися в каральні органи чи що. А військові, я не можу сказати на цих людей у військовій формі, військові. Тупо викрадають, вони в військовій формі, вони викрадають людей, запихують в бусики. Нам говорять, що це ІПСО. Я на власні очі бачив. Я не граю ні на яку Росію. Вони страшенний ворог. Я б сказав би, що і хто вони, але YouTube не пропустить. Тож, як ми бачимо, мобілізація, вона все посилюється. Чому? Тому що немає покарання, нікого не карають. Взагалі. Десь когось там посадили, там ото в Харкові вчителя вдарив, щось йому там 3 роки дали, але чи дали, чи ні. Там ще одного намагаються посадити в Одесі, зламав плечову кістку людині.
Але ж ми дивимося з вами і бачимо, як що відбувається в нашій країні. Але все одно наші жінки починають давати відпор цим поліцейським та ТЦКшникам. Наші жінки також знають закони і говорять їм прямо це в обличчя. В мережі інтернет є такі ролики. Вони хочуть, як би сказати, вже, ну, взагалі, вони самі сидять, нічого не роблять, їхні діти за кордоном, вони тут заробляють гроші, і своїх дітей вивезли, нікого немає, туди відправляють всі гроші своїм дітям, вони тратять в других країнах, а наша з вами країна воює, наші люди гинуть тут і отримують отакий мізер, а вони там пляшуть, гуляють і скачуть. Навіть вже Поворознюк сказав, що ТЦК потрібно розігнати. Приїхав, заїхав у Київ, а там гулянки-пляски. У мене на цьому все.